Ну, говорять, що може, може навіть запуститися операція «Приємник» після Лукашенка. Чи хто це може бути? Чи може таке взагалі бути статися?
Після Лукашенка в Білорусі?
Так.
Я думаю, що насправді будь-яка період, будь-який період міжвладдя в Білорусі може означати шанс нарешті на зміни, які там можуть відбутися. Я маю на увазі в сенсі демократизації Білорусі і відриву її нарешті від Росії. Тобто це шанс для таких організацій, як Полк Каліновського, Погоня, інші, які воюють в складі Збройних сил України і воюють якраз проти Росії, зокрема і за свою свободу і демократизацію Білорусі так само, не тільки України. Тому цей процес, він може спричинити ось такий перехід якраз влади до опозиції, тому що, я думаю, білоруський народ може піднятися і скористатись цим вікном можливостей. Тому що альтернативи на сьогодні Лукашенкові немає серед тих, хто готовий настільки там, скажімо, плазувати перед Путіним і виконувати всі потрібні рішення, які потрібні Росії. Це можливий виключно сценарій або скористається і прийде опозиція, або Росія просто фактично поставить когось, якогось свого окупаційного намісника, який буде виконувати там певні функції, власне кажучи.
От якщо припустимо, що там розпочнуться якісь рухи, так, опозиції, ну там же знаходяться російські військові, тобто чи є шанс, скажімо так, чи немає, тому що вони можуть миттєво все це придушити.
Я вас прошу, в принципі, там знаходиться за даними Української державної прикордонної служби дві тисячі сімсот російських військовослужбовців. Це ж не якась така велика цифра, яка здатна там, я не знаю, вплинути на щось, тим більше вони знаходяться фактично на чужій землі, не на своїй. Там білоруське населення, і за, в принципі, за сприятливих обставин це здатно там, ці, ці війська будуть знищені російські, все, або взяті в полон. А чи перекине Росія нові, є сумніви. Це був би шанс для нас на якийсь другий фронт, зрештою, але а, чи, чи відволіче це увагу Росії від України? Ну, певною мірою так, але не настільки, як би насправді нам того хотілося. Але я вам хочу сказати, що глобально а, інша Білорусь для нас це дуже важливо, тому що це вирішує колосальну кількість безпекових питань. Уявіть собі, що в Білорусі ситуація стабілізувалась, і там прийшов, абсолютно змінилася влада з абсолютно іншими підходами, яка дійсно денонсує з Росією угоди про військово-технічне співробітництво і не має загроз для України з білоруського напрямку. Це вирішує масу задач для нас. По-перше, ми знаємо, що у нас на півночі є держава, яка займає так само антиросійську фактично позицію, антипутінську, антикремлівську. І, по-друге, ми не маємо тримати таку кількість військ на півночі. Це вивільняє наші сили.
Тому це був би шанс, безумовно, для нас.